Урочисте освячення центру імені Йоана Павла Другого відбулося у Шаровечці, що у передмісті Хмельницького. У ньому діятиме Вища духовна семінарія Кам'янець-Подільської дієцезії та Центр духовної і психологічної реабілітації.
My nigdy nie myśleliśmy tutaj, że takie święto będzie wielkie. My tutaj, ja tylko co opowiadała wszystkim, jak my tutaj na tym polu krowy paszli. I tu nie było nic takiego.
Центр складається з трьох частин. Перша частина – Вища духовна семінарія, в яку вже у вересні заїдуть чотирнадцять семінаристів. Друга частина – центр для постійної формації священиків і парафіяльних груп. Остання ж – реабілітаційний центр духовної та психологічної підтримки військових та їх сімей. Останні десять років дієцезія шукала та молилась про отримання землі для семінарії. І трапилося чудо – землю подарували. Уже у дві тисячі вісімнадцятому році розпочали будівництво. Спочатку будували духовну семінарію та дієцезіальний центр. Повномасштабна війна внесла свої корективи, і частину, у якій мав бути дієцезіальний центр, перетворили на реабілітаційний центр для військових.
З початку будови приїжджав один чоловік і давав двадцять-тридцять тисяч гривень, не хотів сказати, хто він є, і від'їжджав. Це на вашу будову, я бачу, що ви будуєте. Одного разу привіз хіба тридцять тисяч плюс якась там кінцівка, сімсот чи сто чи тисяча трошки більше гривень. І це було питання, що це? Він говорить, це мій син. Він зі своїх заощаджень також хоче прикласти свою якби, руку, своє серце до цієї будови.
Одним із найбільших жертводавців була благодійна організація «Кірхе ін Нот».
Pomagaliśmy czterokrotnie.
І так дійсно було, що наша одна допомога, друга допомога, ми допомагали чотирикратно.
I na ostatnią pomoc ksiądz biskup czekał od jesieni zeszłego roku.
І на останню допомогу отець єпископ чекав від осені минулого року.
I to już wiedzieliśmy, że tutaj się wszystko będzie kończyć jakby i to są tylko na pomoc, na, to jest na końcowe prace.
І ми вже знали, що це все буде закінчуватися, що це допомога на такі, на закінчення роботи.
Także
На урочистість освячення з Ватикану приїхав папський благодійник кардинал Конрад Краєвський. Також прибули апостольські нунції в Україні, архієпископ Вісвальдас Кульбокас, єпископи та священники з різних дієцезій України.
Я, я знав про цей проєкт вже в дві тисячі сімнадцятому році. Я думав, ну це неможливо. Але тепер я бачу, це можливо. Е, що може солідарність, відважність і віра?
Апостольський нунцій зачитав лист від папи Франциска, адресований єпископу Леону Дубравському.
Che il Signore ti benedica e la Madonna ti custodisca. Fraternamente, Francesco.
Нех, нехай Господь благословить тебе, Богородиця заступається за тобою. З братерською любов'ю, святіший отець Франциско. О.
Урочисту масу у намірі всіх добродіїв та будівничих у семінарійній каплиці очолив апостольський нунцій в Україні. Проповідь виголосив кардинал Конрад Краєвський.
To Centrum Rehabilitacji właśnie chce żyć tą definicją, tą ideą,
Це рекреаційний центр має жити такою ідеєю, таким окресленням,
że ludzie, którzy wracają z wojny, którzy są poobijani, którzy są doświadczeni nieprawdopodobną ilością zła,
щоб люди, які повертаються з війни і є зранені тим великим злом,
żeby mogli dzięki temu centrum być piękni, wracać do życia,
щоб завдяки цьому центру вони могли повертатися до життя і ставати гарними,
żeby dzięki nam stawali się lepsi.
щоб завдяки нам ставалися краще.
Ординарій Кам'янець-Подільської дієцезії вважає, що поєднання семінарії та реабілітаційного центру принесе багато хороших плодів для церкви і України.
Я рахую, що це буде найліпший, найліпший осередок, де семінарія і рехабілітаційний будуть разом. Вони будуть один одному допомагати, будуть спілкуватись, дивитись, ті будуть розповідати свою історію, ті свою історію, і буде молодих хлопців історія будуватись на терпінні, стражданні цих е, воїнів, які віддали своє життя за Україну, покалічених і так далі. Це буде найліпше допомагати їм, тому що слово воно захоче, а приклад завжди спонукає до чогось.